Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Підстанція Ростов п'ятсот, одна із найбільших в Росії, цієї ночі повністю згоріла. Аварійна зупинка Ростовської АЕС. В той же час телеграм-канали пишуть про вибух на Ростовській АЕС, а прямо зараз на Ростовській АЕС сталося загоряння блокового трансформатора енергоблоку номер один, що знаходиться у плановому ремонті. Для ліквідації займання негайно було направлено п'ять пожежних розрахунків. Йдеться у заяві Топора Помсти. Віддати наказ на підрив станції міг Путін, аби спровокувати ядерну війну. Фронт в прикордонні посипався. Ні російська, ні українська сторони не пов'язували спалах із бойовими діями. Проте Ростовська АЕС знаходиться приблизно за чотириста кілометрів від східних районів, районів Харківської області, пишуть російські телеграм-канали. Трансформатори, зокрема на атомних електростанціях, систематично є мішенями російських ударів крилатими ракетами та іранськими дронами, що пояснюється їх вразливістю. Вони розміщуються просто неба і містять ємності з сильно горючим маслом і неможливістю швидкого відновлення або заміни. Тепер, вочевидь, Росія все частіше почне стикатися з такими проблемами. В той же час пропагандистські телеграм-канали поспішають звинуватити міфічні українські Д Р Г, які зараз нібито захопили Тьоткіно та інші населені пункти, відкрили вогонь по російських військових об'єктах. Вони нібито причетні до здійснення підривів, що призвело до пожежі і аварії. Телеграм-канал Топор Помсти пише, що Путін віддав наказ після сьогоднішніх ударів по Р Ф очікується масована атака. Готується до вильоту рекордна кількість бортів вісім Іл сімдесят шість завезли на Оленью ракети. Будьте обережні. Велику кількість пілотів та бойової техніки сьогодні вечір та ніч може бути неспокійною, тому будьте дуже і дуже обережні. Після обстрілу штабу Чорноморського флоту Русня може показово мстити. Вчорашні прострілки по всій Україні були для виявлення наших систем П П О. Вже зараз на стратегічних аеродромах помітили понад тридцять чотири бомбардувальників різних модифікацій. Тут також, наприклад, понад сто тридцять п'ять пілотів прибули на місце дислокації. Бомбардувальники завантажують ракетами різних типів. Також активність ворожого флоту. Просимо не нехтувати нічними тривогами. В той же час в самому Києві лунають гучні вибухи невідомого походження. Пропагандисти пишуть, Путін нібито наказав мститися за втрачений корабель. За словами експертів, основна ціль – це показовий удар по Банковій. Поки там немає нашої верхівки, окупантам потрібна хоч якась телевізійна перемога. П П О не готові, хлопці зроблять все можливе, а російських пілотів уже попередили партизани. За кожен пуск будуть відповідати найдорожче. Нагадаємо, двадцять сьомого липня стався новий масштабний збій у роботі Ростовської атомної електростанції Р Ф. Там вже почали вимикати світло у низці населених пунктів. За інформацією Міністерства енергетики країни-агресорка, через збій у роботі генеруючого обладнання на Ростовській АЕС введено тимчасові графіки обстеження споживання на один і п'ять гігават у декількох регіонах Р Ф. Зазначимо, що Ростовська АЕС постачає електроенергію в Ростовську, Краснодарську, Волгоградську області та Ставропілля Р Ф.
двадцять восьмого липня пропагандистські ЗМІ заявили, що без електропостачання залишилися близько мільйона споживачів у Ростовській, Краснодарській, Волгоградській областях. Пізніше ряди щасливих власників осель без світла поповнилися жителями Кабардино-Балкарії та Дагестану. Підконтрольний російській окупаційній владі Севастопольенерго вже навіть встигло сформувати та оприлюднити графіки відключення світла для населення. У кількох областях Р Ф цієї ночі працювали сили та засоби П П О через нібито атаку дронів. При цьому у звіті Російського міністерства оборони не вказують один із регіонів, що начебто також зазнав повітряного нападу. В публікації Міністерства країни-агресорка вранці сімнадцятого липня вказується, що безпілотники літакового типу збивалися у Білгородській та Воронезькій областях. У заяві стверджується, що у Білгородській області був ліквідований один безпілотник, а у Воронезькій – два. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.